Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Любі молільники, браття, сестри, любі наші паломники, наші спільночани, дорогі наші молільники, які прибули до Підгорецького монастиря з Олеська, з Бродів, місцеві, які були разом з нами, які мали нагоду, які хотіли зустрітися. Були молільники з Рогатина, які прибули своїм ходом. Дякую щиро. Отже, дуже багато ми сьогодні мали нагоду бути разом, бути поруч, бути в паломництві до Підгорецького монастиря, побачити, почути, відчути насправді ту глибину того місця, того намоленого краю. Насправді це дванадцяте століття, вже від того часу є згадки, що саме в тому місці молилися вірні, в тому місці відбувалися чудесні зцілення і оздоровлення, відбувалися певні події, які будували і формували той Божий нарід саме в тому прекрасному благодатному місці, у Підгірцях, в Підгорецькому такому лісі, де <clears throat> є зараз в даний час монастир отців Васильян, де є чудотворний образ Підгорецької Божої Матері, Підлісної Божої Матері. Саме там, у храмі Благовіщення Богородиці, саме там є келії монаші, саме там є прекрасне джерело, саме там є той Спаситель світу, який несе на собі гріхи всього людства, <clears throat> прекрасна хресна дорога, гарні, щирі, привітні отці, які завжди радо відкрили для нас двері свого монастирського храму. Дякую отцю Юліану, дякую щиро, що прийняли нас і дозволили нам помолитися святу літургію, пройти хресну дорогу, набрати собі цілющої води з джерела, де ми мали нагоду бути всі спільнотово разом. Насправді, хтось каже: отче, ви вже втомлені, чи буде, чи буде ще вервиця? От буквально, можливо, п'ятнадцять-двадцять хвилин перед дев'ятою ми зайшли до хати. І всі наші паломники так само, можливо, десь і втомлені, але щасливі, як і після кожного паломництва. Повірте, особливе місце, особливий край, особлива місцина, яка десь, знаєте, пропитана духом, Духом Божим, молитовним. Насправді, знаєте, от є такий вираз, я думаю, що ви неодноразово його чули, от є певне місце особливе. І от, власне, тут в нас на Україні Є дуже багато таких особливих місць, де вони пройняті тою радістю і тою біллю, тими посмішками і тим смутком, бо навіть і там, у цьому монастирі, дуже часто їх торкало і заторкало лихоліття війн, ці татаро-монгольські набіги, потім оці всі реформи, Польща, Австрія, Росія, потім ця радянська влада і так далі, і так далі. Я насправді не хочу зараз вертатися в ту глибину віків, бо, бо Господь все одно зберіг це місце для молитви, зберіг їх, його для тих людей, які не забули за нього, які пам'ятають і, і десь нагадують собі про все те, що відбувалося у свій час, особливо коли місцеві люди переховували чудотворну ікону по своїх домівках, всю церковну утвар, бо все це було під забороною. Насправді там є дуже гарна краса. Той палац, який недалеко від монастиря, той храм Воздвиження Чесного Животворящого Хреста, це є дуже величні пам'ятки світової архітектури, мистецтва, які нам треба теж зберегти. Ми бачили сьогодні, ну, звичайно, не мали нагоди зайти туди саме в замок чи в храм, саме в Підгірцях, не в монастирі. В монастирі ми були, але ми бачили все це, що насправді велич, достойність, яка розбудовувалася саме в цьому місці, але в свій час воно дуже занепало і десь так само і сьогодні потребує тої підтримки, <clears throat> того реставрування і так далі. Тому ділимося з вами добром, ділимося з вами тою великою любов'ю, ділимося з вами тими духовними наповненнями, які наповнилися ми у тому величному храмі Благовіщення, де ми стояли перед обличчям Пресвятої Богородиці, молилися святу літургію, голосили Боже Слово, приймали святі тайни сповіді Євхаристії, отримали повний відпуст. От що важливо, отримали повний відпуст, бо в цьому місці передбачений той повний відпуст, коли ми промовляли святу літургію, потім в наміренні святішого Отця ми змовили Отче наш, Богородице, прочитали молитву до Підгорецької Богородиці і отримали повний відпуст, пройшовши хресну дорогу. Тому, власне, це насправді для вірую, для віруючої людини це є великий, великий подвиг і ласка. Тому молилися ми за всі намірення, про які ви нас просили. Молилися щиро, від щирого серця і благали Господа, щоб зглянувся над нами і дав сили витривалості пройти всі ось ці випробування, в яких ми сьогодні перебуваємо, щоб Господь дав кріпості для наших воїнів, для всіх, хто поруч з нами, для всіх, хто просили, бо їх дуже і дуже багато, наших героїв, наших достойних захисників і захисниць. Тому молимося зараз нашу вервичку і дякуємо Богові за ще один день, який Господь нам подарував, і просімо Господа, щоб ми далі продовжили наші паломництва і були поруч з Господом завжди. Слава тобі, Господи, слава тобі! <clears throat> Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. <clears throat> Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся. <clears throat> Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо <clears throat> наш перший десяток. Всі разом молимося до Господа і славимо Його ім'я, не забуваючи бути активними, додаватися до молитви, бути разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш другий десяток, молитва подяки. Вміймо завжди до Бога сказати дякую. І дякую Богові говоримо разом зараз, у цю хвилину, за кожного молільника, який зараз разом з нами творить ту велику духовну родину. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш третій десяток, молитва за наших героїв, захисників, захисниць. Щира молитва за кожного, хто сьогодні на передовій. Молитва сьогодні мене просила про молитву маленька така красуня.
Надя, прошу за тата, за рідних, за близьких. Зараз на передовій прошу і благаю за воїнів наших, які зараз там. Тому я обіцяв дитині і прошу за її тата, який воює. Прошу за всіх батьків, за чоловіків, за братів і за сестер. Молимося щиро і благаємо, щоб Господнє благословіння було разом з нами. Тому молимося і щиро просимо за поранених, полонених, пропавших, за родини наших героїв, за тих, що сьогодні були з нами в паломництві, і їхні сини, їхні брати і сестри, їхні чоловіки, їхні рідні воюють. Молимося за те, щоб повернулися живими і здоровими стали тут, оздоровилися через нашу любов серця. Молимося за всі родини. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося четвертий десяток і благаємо за всі наші родини, за наші сім'ї, За наших дітей, братів і сестер, молимося щиро за хворих, немічних, страждаючих, тих, що поневіряються, тих, що просять про благословення, в чужині, далеко від отчого дому, в подорожі чи в паломництві. Молимося щиро за навернення грішників, молимося за зцілення немічних, що прикуті до ліжка у різних важких хворобах. Молимося за наших духовних наставників, медиків, молимося щиро за наших рятувальників, які рятують життя. Молімося, щоби Господь дав сили кріпості вдовам, сиротам, старшим, одиноким, перестарілим, тих, що в сиротинцях. Просімо Пречистої Богородиці через заступництво, що в Підгорецькій іконі прославлена. Молимося і дякуємо за наше паломництво Господу Ісусу. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося Наш п'ятий десяток, наша молитва за наших наставників, за тих, хто навчає, і тих, хто навчається, за усіх наших освітян, за наших дітей, молодь, які здобувають освіту і випробовують себе в своїх талантах, приймаючи то Боже благословення, даруючи нам сьогодні ту нагоду, щоб ми молилися за них. Тому молимося щиро за всіх, за наше майбутнє, щоб ми пам'ятали, що найбільший скарб і найцінніший дар – це бути людиною. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, <clears throat> помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, <clears throat> благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові!
Ми знову вчинили за Божою волею. Господь дозволив сьогодні пройти цілий день служіння, від самого ранку в парафіяльному служінні, де ми мали нагоду мати літургію, разом молилися в парафії, де ми мали нагоду сьогодні молитися поминальну панахиду в нашому місті за наших героїв, потім мали паломництво до Підгорецького монастиря, потім Господь дозволив нам і привів, і ми ще й зуміли зустрітися тут в молитві. Тому хвала Богові. Значить, ми варті в Бога. І тому схиляємо голову і, як той митар, б'ємо себе в груди, визнаючи свої немочі, визнаючи свої провини. Але стоїмо перед Богом і просимо в Нього благословення. Завтра субота, ми молимося за душі померлих. Тому, хто має особливі наміри на завтра, за душі спочилих наших братів і сестер, воїнів, в родинах наших, то прошу зголошуйтеся зараз після молитви нашої, і обов'язково будемо чинити молитву за всіх, хто од віку спочив. Тому всім щиро дякую, дяка особлива нашим паломникам, дяка велика Пречистій Божій Матері в Підгірець, яка в іконі чудесний спосіб є тою цілющою, цілющим джерелом, яке наповнює кожного з нас. Тому, Господи, прости нам наші провини, дай нам сили спокою, спокійно переночувати ніч, збуди нас зі сну, щоб ми знову встали перед Гомом, перед Богом і чинили ті діла милосердя, які Господь хоче через нас чинити. Всім дякую за молитву. Слава Ісусу Христу!